Держава нарешті зрозуміла, що потрібно вкладати кошти у Збройні сили. Це після того, як в Україні розпочалася неоголошена війна, говорять у військовому коледжі сержантського складу, що на території колишнього інституту зв'язку. Нині у зоні АТО перебуває одинадцять курсантів навчального закладу.
Морально вже, звісно, готуємося нас і техніка, ну, тобто ну, техніку вивчаємо таку вже, яка має вводитись в АТО. От, е, ну, додаткові пари є заняття.
Ще рік тому коледж хотіли закрити. Зараз ситуація кардинально змінилася.
Було таке бачення е, наприкінці дві тисячі тринадцятого року про закриття коледжу. Вважали, що не потрібні, щоб ми довго готуємо е, людей. Казали, що це не наукойомка професія зв'язківець.
Держава почала вкладати кошти в організацію і проведення польових навчань, а також в оновлення засобів зв'язку.
Сучасна техніка, вона зараз, от зараз на даному етапі до нас поступає. Сьогодні от прийшло е, к нам десь около тридцяти зразків техніки.
Нині у коледжі близько вісімдесяти курсантів, навчання триває два з половиною роки. Юнаки не приховують, хвилювання є, адже будь-якої миті вони можуть відбути у гарячі точки країни.
Хотілося, щоб був, був мир, щоб закінчилось пошвидше, але так як стається така ситуація, ну, якось потрібно вибиратися. Я думаю, треба методом якимось договору добиратися, а не війною. Треба домовлятися і. Ну, але вже так як кров пролилася, тобто ну, не знати, чи ми до договору дійдемо.
Святкову програму до Дня Збройних сил України, окрім курсантів військового коледжу, готували ще й учні Полтавського політехнічного ліцею. Це перший спільний захід навчальних закладів. Попереду сумісні заняття із предмету «Захист вітчизни», спортивні змагання та розважальні проекти.